Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube-каналі Радіо ен ве. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли будуть опубліковані нові відео. Ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей зможуть отримати важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо, звісно, з Грузії. Там парламент схвалив у першому читанні законопроект про іноземних агентів, калька російського і білоруського. Президентка вже заявила, що ветує, але у правлячої партії, ну, це «Грузинська мрія», є голоси, де, ну, є більшість, яка дозволяє подолати її вето. Ну і от почалося. Вже там, значить, ну вже говорять про грузинський майдан. Наскільки це доречно так це називати?
Ну, ми поки так це навряд чи можемо назвати, оскільки ми не знаємо, чи будуть там ще подальші виступи. Була вчора спроба вночі фактично, але ми побачили, що грузинські силовики, вони достатньо, ну, агресивно намагалися придушити ці виступи, і їм це вдалося певною мірою. Вони розігнали протестувальників, не допустили там якихось певних дій біля парламенту, і почалися затримання, тому, можливо, вони зможуть в зародиші, скажімо так, придушити всі ці виступи, ну, особливо, якщо будуть прийняті якісь політичні рішення стосовно або відтермінування прийняття цього закону, ну, в контексті там ветування, або, наприклад, внесення якихось там певних змін. Наразі ситуація достатньо невпевна, тому що, з одного боку, дійсно є голоси для того, щоб це вето подолати, з іншого боку, дуже багато було заяв з боку і представників, наприклад, Європейського Союзу, що у випадку прийняття цього закону е, говорити про якісь, не те, що там про членство в майбутнє в Європейському Союзі, а навіть про е, продовження якихось перемовин щодо нього взагалі не варто, оскільки закон надзвичайно дискримінаційний, це, це дійсно калька з російського, і, ну, за деякою інформацією е, він і приймався як е, така неформальна вимога з боку Російської Федерації, яка тиснула на грузинську владу і вимагала відповідних дій. Тому зараз все залежати буде від спроможності грузинського громадянського суспільства самоорганізуватися, зрозуміти, що робити далі, чи є там лідери, які готові за собою повести громадян, які виступають проти цього, які виступають за європейський вибір грузинський насправді, проти впровадження якихось російських і наративів, і механізмів взагалі управління там в країні. Чи зможуть вони якось організувати виступи проти цього, виступити з певними ініціативами, мати певний, скажімо, план. Якщо всього цього не буде, то, скоріш за все, ситуація буде ну, контрольована, принаймні з боку грузинської влади, і так чи інакше вони досягнуть свого, ну, протягнуть, можливо, не цей закон, протягнуть якийсь там варіант його, але, звичайно, явно це призведе в найближчий час до посилення якихось, ну, репресивних дій по відношенню до представників громадянського суспільства в Грузії, для того, щоб в майбутньому подібних виступів не було. Ну і Росія, звичайно, за цією історією дуже уважно, мабуть, спостерігає, тому що будь-які такі процеси, вони можуть дати Росії привід для здійснення певних дій. Я не кажу зараз там про якусь пряму агресію, але про розхитування подальшої ситуації або використання цієї ситуації для того, щоб ще більше загнати владу в обійма безпосередньо Росії, ну, вони, безумовно, робитися будуть, і це видно по певним заявам з боку росіян, ну і по певним діям, які вони здійснюють.
Ну, власне, росіяни дуже бояться будь-яких кольорових революцій, це зрозуміло. І от тепер питання так, з одного боку грузинського громадянського суспільства, але з іншого боку, якщо говорити навіть про пряму агресію, я вже бачив інформацію, що ще дві тисячі шостого року, тобто за два роки до вторгнення Росії у Грузію, та у них був прийнятий закон, який дозволяє використовувати збройні сили за межами своєї країни для защити соотечественників. Грузія запустила до себе, особливо після отої об'яви, після початку тої часткової мобілізації, дуже багатьох росіян. Ну, я думаю, а Путін захоче скористатися і, до речі, чи є у нього для цього ресурси?
Ну, він може, звичайно, цим скористатися. Чи захоче він, ну, за деяку інформацію, яка надходить з Росії, він достатньо регулярно веде подібні бесіди, і в нього є дві країни, де він, на які би він спробував розширити от, ну, агресивну, по суті, війну, яку він веде проти України, це Грузія і Молдова. І час від часу вони вспливають в розмовах, і він думає, що, можливо, це там десь відволіче увагу від України, змусить і Європейський Союз, да і взагалі всіх партнерів України якось по-іншому реагувати на ці процеси. Тому потенційно він може це зробити. Стосовно ресурсів, ну, звичайно, що зараз всі сили кинути в Україну, але спровокувати якусь кризу, і в тому числі в контексті якогось вторгнення, в принципі, сил у нього може вистачити. Давайте ж не будемо забувати, що там є невизнані території, які є фактично тимчасово окупованими, які сили є там, їх можна використати. Плюс частини російської армії. Але тут ключовий момент навіть не в цьому, а в тому, чи здатна Грузія на сьогоднішній день опиратися, чи здатна вона чинити цей спротив як на рівні безпосередньо військовому, так і, що найголовніше, на рівні політичному. Тому що одна справа, коли є консенсус, і суспільство, і армія, і влада виступають проти, як це відбулося в Україні. Інша справа, ну, що це може, ну, призвести до того, що військові будуть думати грузинські по одному, а влада буде займати зовсім іншу позицію. Поки що, от станом на сьогодні, не, не видно якихось там проявів і якихось тенденцій, які б свідчили про те, що Росія може наважитися на таке вторгнення. Але ситуація, ну, насправді Розвивається, вона в будь-який момент може змінитися. Якщо, ну, процеси в Грузії підуть в напрямку зміни, наприклад, проросійської влади, і ну, буде помітно, що суспільство вже буде вимагати цієї зміни, можливо, Путін буде приймати зовсім інші рішення, причому ці рішення будуть прийматися, виходячи не з якихось там стратегічних, а безпосередньо тактичних міркувань. Він, ну, достатньо часто так робив в останній якийсь момент, і якісь, ну, певні сили він може туди перекинути для того, щоб не просто вже дестабілізувати ситуацію, а спробувати, наприклад, встановити контроль над цією країною. Зрозуміло, що це буде вимагати, ну, достатньо багато ресурсів, але Росія їх може спробувати знайти, сподіваючись на те.
Ну і плюс це відволікання уваги від України.
Так.
Власне, про Путіна висловився Білл Браудер, це голова Heritage Capital, людина, яка багато зробила для боротьби з режимом Путіна, і його фраза дуже така однозначна. Путін почав цю війну, щоб залишитися при владі, і тому жодних шансів на мирні переговори чи компроміси зараз немає. От, власне, такі фрази, яких лунає все більше і більше на Заході, наскільки вони стають, ну, вже там мейнстрімом?
Ну, це, це безумовно тренд, і тренд домінуючий, тому що у політиків, у експертів, у публічних інтелектуалів, тобто у людей, які, ну, формують і впливають на громадську думку, все більше стає розуміння, що дійсно немає якихось інших сценаріїв, які б дозволили, ну, зб-, ну, якби, знаєте, там, зберегти обличчя Російської Федерації, але за рахунок інтересів, в першу чергу, України. Чому? Тому що якщо пожертвувати або обрати менше зло, як, ну, дехто любить говорити, це не призведе до того, що Путін заспокоїться. Він буде продовжувати і надалі вести агресивну політику, і вона буде виходити і вже виходить далеко за межі України. Це ключовий момент. Якщо раніше ще була певна ілюзія, що з ним якось можна буде домовитися, дати йому якісь певні гарантії, і він на ці, ну, гарантії піде, то зараз всі, мабуть, вже зрозуміли, що в нього політика, ну, не те, що неадекватна, вона нераціональна. Вона нераціональна з точки, ну, зору погляду представників демократичних суспільств. Вони не розуміють, чому він, ну, робить якісь певні там речі, оскільки вони не є
Ну, тому що для Путіна влада настільки сакральна, що йому неважливі втрати.
так логічними, да, але, але, але якщо подивитися на це з точки зору саме Путіна і саме з точки зору тієї, яку ви озвучили, що для нього це збереження влади і по-іншому він вже не може, тоді все стає на свої місця. І це призводить до дуже простого висновку, що тільки перемога України, повернення всіх тимчасово окупованих територій дозволить, ну, якось по-іншому дивитися на майбутню систему міжнародних відносин і міжнародної безпеки. Путін повинен програти. Те, що там потім буде відбуватися в Росії, внутрішні якісь процеси, це вже, скажімо так, ну, другорядне. І не треба боятися, що ці процеси, ну, десь вийдуть з-під контролю або будуть розвиватися якось по найбільш радикальному сценарію.
Може бути так, а може так і не бути. Але треба все робити для того, щоб принаймні, ну, в Україні Путін не досяг своєї мети. І дуже добре, що така, ну, думка починає домінувати, тому що під неї починають розробляти вже відповідні сценарії. Сценарії, які передбачають саме перемогу України, а потім вже е, стосується безпосередньо того, що буде відбуватися з Росією і в Росії.
А от після того будемо розбиратися, що там залишиться від Росії. До речі, ця, ця теза, та, вона в інших словах, але виходить і на високий політичний рівень. Координатор Ради національної безпеки і стратегічних комунікацій Джон Кірбі, це американець, озвучив, чому Штатам важливо допомагати Україні, і каже, що зараз інвестиція в українську оборону – це насправді зменшення витрат Сполучених Штатів у майбутньому, тому що в майбутньому поразка України коштувала би американцям і більше грошей, і навіть американської крові. От коли на такому рівні вже говорять, то, то напевно, це теж, теж треба відзначити.
І це, до речі, свідчить про той консенсус, який на сьогоднішній день є в Сполучених Штатах між республіканцями і демократами, тому що республіканці говорять ті ж самі, ну, по суті, речі, трошки іншими словами. Вони кажуть, що підтримка України відповідає національним інтересам Сполучених Штатів, тому що дійсно, якщо дати можливість Росії перемогти, це буде вимагати від Сполучених Штатів зовсім інших витрат на оборону, в тому числі і на утримання, і на допомогу своїм союзникам по НАТО, оскільки це ж актуалізує проблему тих країн, які перебувають в безпосередньому сусідстві з Російською Федерацією, і яка буде, ну, більш агресивно себе ще поводити в тому випадку, якби вона відразу там перемогла в Україні. Плюс це запускає абсолютно неконтрольовані процеси, які пов'язані з іншими авторитарними режимами, в першу чергу Китаєм, який би, подивившись на досвід Російської Федерації, захотів би його також застосувати, але вже безпосередньо в своїй сфері впливу. А оскільки там також є інтереси Сполучених Штатів, це також призводить до гонки озброєнь і до необхідності витрачати набагато більше, ніж витрачають зараз. Тому це, це позиція, вона, ну, зрозуміла, вона деякою мірою така, знаєте, цинічно-політична, але це добре, що вона є, тому що це, ця позиція повністю підтримують Україну, так.
Ну, то добре, коли інтереси співпадають, коли вони, американці, які вміють рахувати гроші, розуміють, де вигідніше. От нам це вигідно, щоб вони вважали це вигіднішим, правильно ж?
Ну, тому що вони будуть підтримувати Україну, і вони це роблять. Вони роблять це, виходячи із певних принципів, із певних цінностей демократії, це зрозуміло, але вони це роблять із, із принципів, пов'язаними з національними безп... національною безпекою, обороною, економікою, багатьма іншими речами також.
Добре, ще одна історія американська, але американсько-європейська. Мене дуже подивувала ця теорія, я її, ну, там, побіжно вважаю, може, трохи навіть конспірологічною. Так от, Нью-Йорк Таймс написали статтю, там посилаються на неназвані джерела, але ці джерела схильні вважати, що за вибухом газопроводів північних потоків у Балтиці стоять, увага, неурядові групи, до яких могли входити росіяни та українці. Тобто українці вже взагалі якісь, ну там, надістоти, якщо вони можуть таке робити. Я зараз це іронічно кажу. От. І, типу, це були якісь проукраїнські сили і так далі. По суті, операції такого рівня, ну, здатні, напевно, проводити, ну, може, десяток країн на планеті, може, трошечки більше. Я не думаю, що це для кожної країни, для спецназу навіть кожної країни є абсолютно доступною опцією. А от припускати, що українці могли жахнути північні потоки, що це?
Ну, насправді, да, я думаю, що там навіть менше, ніж десяток країн, тому що це високоспеціалізовані водолази, військові, які вміють працювати там з вибухівкою, відповідне спорядження.
Підводною, та ще й на таких об'єктах, та ще й треба туди доїхати якось непомітно.
Да, да. Це насправді, це насправді там, ну, мабуть, країни, яких можна на пальцях однієї руки перерахувати. А те, що там з'являється, ну, постійно якісь отакі історії дійсно конспірологічного плану, тут насправді нема чому дивуватися. Чому? Тому що, оскільки не були дані відповіді, хто ж за цим, в принципі, стояв, хто міг це спричинити, це породжує, ну, певну таку конспірологію, теорії змови. Те, що вони там згадують якісь проукраїнські сили і так далі, ну це не більше, ніж одна з версій. Хоча, наприклад, німецькі журналісти, які також займаються цим питанням, вони говорять, що поки що все зводиться до того, що це могла бути, наприклад, операція під чужим прапором. Тобто, грубо кажучи, це робила якась одна країна, намагаючись видати за дії іншої країни. Тут якраз стирчать вуха саме Російської Федерації, яка, ну, об'єктивно в цих питаннях була б зацікавлена, особливо якщо б можна було звалити всю провину або на Сполучені Штати, або на Британію, або на крайній випадок, ну, зараз на Україну, коли вони
Та ну чого, Україна – це ж найзловісніша країна, ну точно українці в усьому винні.
Так, а, так, ну, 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 не вийшло, не вийшло з, брит... з англосаксами, да, про яких вони кричать кожен день з телевізора, значить, ми тоді скажемо, що це були українці, але, зрозуміло, вже пов'язані якимось чином там з тими ж американцями чи британцями. Тобто тут певна логіка, вона прослідковується, коли вони ці вкиди робили через, ну, до речі, журналістів, які от дуже зловживають цим поняттям, не, не, не названі джерела, не встановлені джерела. Ми ж розуміємо, що це, ну, цінність такої інформації, вона є, в принципі, невисокою. Не можна писати якусь статтю, якщо ти посилаєшся виключно на одне анонімне джерело. Тобто навіть в тебе не три, не п'ять, які підтверджують слова один одного, а якесь одне. Тому я думаю, що ми багато ще подібних теорій побачимо. Там вже якась і польська яхта сплила, яка кимось там була орендована, з водолазами, лікарями і так далі. Щось подібне буде з'являтися і надалі, але ми навряд чи отримаємо якусь дуже струнку таку версію чи теорію, хто безпосередньо це зробив. Тому що тут, ну,
Ну, тобто це просто такий предмет цікавості, що давайте нам хоч щось, незалежно від того, це буде правдою чи не буде, хоч конспірологію, але ми хочемо хоч щось про це знати.
це предмет...
Отакий запит, да?
Це, Це предмет цікавості з одного боку, з іншого боку, це все ж таки відволікання уваги і намагання створити сприятливий для себе інформаційний фон. В цьому зацікавлена Російська Федерація, в цьому, зрозуміло, певною мірою зацікавлені і ті країни, які підтримують Україну, але вони зацікавлені в правді. Вони хочуть знати все ж таки, хто це зробив і чому це так відбулося. Але росіяни будуть хапатися за будь-які версії, розганяти їх, тому що ота, отой принцип, що нічого не є правдою і все є можливим, їм насправді дуже вигідний, тому що вони зможуть на будь-яких майданчиках міжнародних е, ссилатися на подібні розслідування і казати, а от є альтернативна точка зору, і вона має відношення не до Росії, а має відношення до України, Британії, Сполучених Штатів, Німеччини або ще якоїсь там іншої країни. Для них вигідна ця, в принципі, така політика, от в цій каламутній водиці ловити якусь там свою рибку, яка їм ну, вигідна з інформаційної точки зору. Тому нам треба бути готовими, що подібних теорій буде ще безліч, і вони будуть в тому числі з'являтися в достатньо відомих і поважних виданнях, оскільки вони, ну, змушені реагувати на певні запити, ну і на інформаційний порядок денний.
Ну так, я думаю, що коли вже в якомусь національному американському історичному журналі з'явиться стаття про те, якими саме лопатами укри викопали Чорне море, <laughs> от, я думаю, що на цьому ми поставимо крапку. А власне про Росію. Я, шановна аудиторія, не повторюйте цього вдома. Ми мусимо це робити як професіонали. Так от, це я аудиторію попередив. Я передивився шматки оцього шоу Соловйова, російського пропагандиста, і там уже серед його так званих експертів, ну, нормальний такий, ну, смур звучить, тому що вже кажуть, а чого це ми взагалі не розглядаємо можливості поразки Росії? Ми, звісно, хочемо перемогти, нам, звісно, треба перемогти, але ж наслідки поразки будуть дуже важливими. Не треба оцінювати, значить, Зеленського, наприклад. Він небезпечний, опасний, значить, і там ще якась. Він не просто маріонетка Заходу, він, значить, такий у, зубастий. І от ці історії, коли їх уже починають в таких шоу готувати, що, ну, не все так однозначно, і не однозначно буде перемога, і варіант не перемоги треба розглядати принаймні. Про що це свідчить?
Ну, це свідчить про те, що вже почали на Росії розглядати сценарії, які дійсно можуть бути не дуже позитивні безпосередньо для влади, особисто Путіна, і не зможуть закінчитися так, як вони сподівалися рік назад, коли починали цю війну. Тут єдине, що ми, ну, поки складно сказати, це інспірована, тобто спровокована, ініційована безпосередньо тенденція з Кремля, чи це певною мірою є наслідком от розгубленості там окремих пропагандистів, які достатньо давно вже перебувають без оцих методичок, які їм спускають і темників. І дійсно, ну, ця інформація знаходить постійно підтвердження, що якщо раніше їм регулярно все це видавали, зараз це видається вкрай нерегулярно. І, і відповідно в них певна розгубленість присутня, тому вони, можливо, десь і дозволяють собі подібні оцінки, тому що вони виходять з аналізу тієї ситуації, яку вони бачать. Ну, наскільки їм би не хотілося говорити на біле, чорне, на чорне, біле, все ж таки, ну, складно Складно, знаєте, відмовлятися від якихось фактів, ну, які є просто там кричущими. З іншого боку, я не виключаю, що російська влада дійсно вже певне тестування таке проводить, щоб подивитися, як суспільство на це буде реагувати і як потім це можна буде викрутити з мінімальними втратами для режиму. Ну, наприклад, почати це подавати як черговий якийсь жест доброї волі або той факт, що Росія досягла якихось там міфічних своїх цілей у, у цій війні, тому що цілі ж постійно змінюються, вони в будь-який момент можуть сказати, що ми якоїсь там мети досягли, демілітаризували Україну, знищили там велику кількість якоїсь техніки, і цього, в принципі, досить, ми війну готові закінчувати.
Да, тепер Україна на нас точно не нападе. Ну, це цікаво.
Точно не нападе.
А ще там оцей, значить, чоловічок розказував, що ну дуже проблемним є саме російське суспільство. Не вистачає йому дисципліни, не вистачає відданості і організованості. От не підготували вони своє суспільство. До речі, я подивився, значить, Atlantic Council видав величезну аналітику про те, якими саме наративами Росія користувалася в своїх медіа пропагандистичних з чотирнадцятого по двадцять перший рік. Три найпопулярніші, що в Україні, звісно, нацисти, що Україна дуже агресивна і що там, ну і ще якась маячня, що ми готуємося напасти на Росію. От те, що росіяни виявились недисциплінованими і їм це зараз розказують, це вплине на їхню мобілізацію, на бажання йти до військкоматів?
Ну, я не думаю, що це вплине на їхню мобілізацію, тому що це ж як, знаєте, звучить як така, ну, звинувачення, що, е, яке, до речі, дуже схоже, дивіться, це, до речі, дуже схоже, тут така відверта паралель з тими заявами, які робив Гітлер в останні дні свого життя і які він залишив в своєму так званому заповіті, де було сказано, що німецький народ виявився негідний тій місії, яку намагався впровадити в життя Гітлер.
Ну, це не цар придурошний, да, це народний такий.
І, відповідно, те, що народ цей вмирає, так і повинно бути, тому що вони просто виявилися непристосованими. Я думаю, що це якраз от спроба підготувати десь потрошку, почати готувати російське суспільство до того, що з нього почнуть ще більше вимагати в плані мобілізації, в плані відданості державі, владі, в пла-, в плані принесення якихось там жертв. Ну, жертви тут можуть бути такого подвійного плану, з одного боку в економічному сенсі, що будете гірше жити, але ж війна, і ви самі це заслужили. Ну і в сенсі безпосередньо, коли будуть забирати до армії і казати, що ваше завдання померти за родину, за родину царя і отечества, да.
Героїчно загинути, причому загинути як невідомий солдат. Sorry, просто в мене скінчився вже час в цьому блоці. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки. Зараз ми зробимо невеличку паузу, далі новини і далі продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.